За умовою задачі ми маємо знайти об'єм призми, а це площа основи множиться на висоту нашої призми. Нам відомо координати точки А і координати точки М, точки перетину діагонали основи, тому ми можемо знайти довжину відрізка АМ. Від 4 віднімаємо мінус 2, тобто від 4 додаємо 2 до квадрату, підносимо. Далі по y корінь з 10 віднімаємо 0, підносимо до квадрату. І по z 3 віднімаємо 1 і також підносимо до квадрату. Таким чином ми маємо 6 у квадраті 36, корінь з 10 до квадрату це 10, і 3 відняти 1, 2 в квадраті це 4. В результаті ми маємо корінь з 50. Можна, звісно, виносити з-під кореня множника, але я не буду цього поки що робити. Отже, нам дано довжина відрізка АМ. Так як у нас призма правильна чотирикутна, то це означає, що в основі А, Б, С, Д квадрат, і ми маємо АМ половину діагоналі квадрата. АС тоді вдвічі більше буде дорівнювати 2 корені з 50. Для знаходження площі основи, площі квадрата ми використаємо формулу 1 друга d в квадраті, де d – це діагональ квадрата. Цю формулу можна отримати серед формул площі ромба, тому що квадрат – це вид ромба, у якого кути по 90 градусів. Отже, ми скористаємося формулою для обчислення площі ромба. І тому, так як АС діагональ квадрата, то площа основи буде дорівнювати 1 друга, і далі ми 2 корені з 50 підносимо до квадрату. 1 друга помножити на 4 і на 50. Скоротимо і будемо мати 100. Площа основи. А далі висота. Що нам відомо про висоту? Висота призми втричі більша за сторону АБ. Так як в основі у нас квадрат, то АБ дорівнює АД, і ми маємо знайти сторону квадрата.
А нам відома діагональ квадрата. Задачу можна по-різному завершувати, знаходячи сторону квадрата. Я, наприклад, знаю, і варто також знати, що в квадрата, оцей факт варто знати, тому що він економить час. Якщо ми візьмемо сторону квадрата АА, то діагональ дорівнює А коренів з 2. Ну, це можна записати за теоремою Піфагора і знайти, що це дійсно так. Але варто це знову ж таки знати як факт. Ми маємо діагональ, вона в нас дорівнює 2 кореня з 50. Тому ми можемо записати, що це діагональ, тобто А коренів з 2 дорівнює 2 кореня з 50. А таким чином, щоб знайти сторону квадрата, ми 2 корені з 50 поділимо на корінь із 2. Далі я запишу це так, 2, а тут візьму під один корінь 50 на 2. Таким чином, під коренем у нас 25, корінь з 25 – це 5, 2 помножити на 5 – 10. Отже, сторона квадрата дорівнює 10, а висота призми втричі більша, тому висота буде дорівнювати 30. Ну і все, ми маємо все для того, щоб знайти об'єм. Площу основи от у нас 100, і ми далі множимо на 30, і в результаті бачимо, що у нас є 3000. В прямокутній системі координат задано куб. Є тут координати точки К, точки перетину діагонали грані ABCD і точки М середини ребра ДД1. Таким чином ми знайдемо довжину відрізка КМ. Мінус 6 віднімаємо мінус 1, тобто додаємо 1. 2 віднімаємо 3 по y. І 5 віднімаємо 4. Ми маємо в перших дужках мінус 5 у квадраті 25, мінус 1 у квадраті 1, знову ж таки 1 у квадраті 1. Це корінь з 27. Можна виносити з-під кореня множник, я поки що так залишу. Отже, ми знайшли КМ. Знайдемо далі сторону куба, ребро куба. В куба всі ребра мають однакову довжину. Давайте довжину цього ребра позначимо, наприклад, через х. Хоча трошечки можна і дещо спростити, яким чином? Ну, ми, по-перше, утворимо з відрізком КМ прямокутний трикутник, в якому зможемо працювати. Він уже у нас є, так як МД перпендикуляр до площини основи, то трикутник КМД прямокутний, отут кут прямий.
Давайте уважніше подивимося на цей прямокутний трикутник. Точка М – середина ребра куба. Ну, точка К – це середина діагоналі куба, так що все-таки прийдеться нам, наприклад, позначити сторону куба через Х. Тоді МД буде дорівнювати х на 2. КД, як ми сказали, це половина діагоналі БД. АБЦД квадрат. І тому діагональ квадрата, ще раз нагадую, от бачите, оцю формулу варто запам'ятати, економить час. Якщо в нас сторона квадрата А, то діагональ А коренів з 2. Тому, якщо ми маємо ребро куба Х, то діагональ БД буде дорівнювати х коренів з 2. Ну, а КД – це половина, значить КД дорівнює х коренів з 2, що ділиться на 2. І тоді в трикутнику КМД запишемо теорему Піфагора. КМ – це гіпотенуза, тобто КМ у квадраті дорівнює КД у квадраті плюс МД у квадраті. Таким чином, КМ ми знайшли у квадраті, це 27, дорівнює КД, от у нас, підносимо до квадрату, буде мати х у квадраті, що множиться на 2 і ділиться на 4. Далі МД, от воно, підносимо до квадрату, це х у квадраті на 4. Отже, 2х у квадраті на 4 плюс х в квадраті на 4 – це 3х у квадраті на 4 дорівнює 27. Для того, щоб знайти х у квадраті, ми домножимо на 4 третіх ліву і праву частини нашого рівняння. Тоді тут буде одиничка і залишиться х у квадраті. А справа проведемо обчислення. 27 і 3 скоротимо, а потім 9 помножимо на 4 – 36. Х у квадраті у нас 36, отже х дорівнює 6. Взагалі таке рівняння має два корені – плюс 6 і мінус 6. Але так як йде мова про довжини сторін, то це тільки 6. Таким чином ми визначили ребро нашого куба. Читаємо уважно умову задачі і питання. Нам потрібно знайти об'єм призми АБЦ, А1, Б1, С1. Тобто, от у нас АБЦ основа, а зверху А1, Б1, С1. Це трикутна призма. Як можна шукати об'єм призми? Ну, взагалі, об'єм призми – це площа основи на висоту. Ми можемо шукати об'єм призми, так як ми знайшли висоту призми 6, В основі даної призми лежить прямокутний трикутник АБЦ, в якого катети нам відомі 6, 6. Ми можемо знайти площу цього прямокутного трикутника і потім помножити на висоту. Разом з тим, якщо згадати, що у нас є куб, і коли ми проведемо оці діагоналі, то фактично куб буде розділений на дві рівні призми, на дві рівні трикутні призми. А отже, об'єми у них однакові. Об'єм куба знайти досить просто, тому що ми можемо просто з А в кубі, де А – це сторона куба. Отже, так як ми маємо ребро куба, воно дорівнює 6, то об'єм куба буде дорівнювати 6 в кубі, і це 216. А об'єм призми, як ми сказали, вдвічі менше, тому 216 ми ділимо на 2 і отримаємо 108.